Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Наша передача як погрози Росії вдарити орєшніком. Регулярно, 3 рази на тиждень.
Що ж, погрози пережили.
Тепер до новини, від якої хочеться співати.
Частки якутів не шукай вечорами.
Бо в Україні успішно випробували нову ракету «Рута».
Червона рута для червоних ліній Ерефії.
Яка ж українська мова мелодійна? Рута, а не орєшнік.
Рута – це ракета-дрон. Це так спеціально придумали, щоб русня навіть після смерті не мала спокою і гадала, то їх дрон чи ракета відправила до Кобзона.
Ця манюня може розвивати швидкість до 800 км на годину та має дальність польоту до 300 км.
Півгодинки і москалики у полоні печалі.
Взагалі називати на честь українських пісень ракети – це чудова ініціатива.
Тож очікуємо на ракету «Водограй» та дрон «Цей сон».
А ще касетні боєприпаси на честь пісень Павла Зіброва.
Так, на касетах нормально його творчість розходилась.
А поки росіянці хай починають вчити слова Червоної рути.
Буде що їм поспівати у бомбосховищах.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Трамп ще не став президентом, а список його невиконаних обіцянок уже поповнився на одну.
В його руду голову нарешті прийшла світла та твереза думка.
Дональд визнав, що зупинити війну за 24 години важче, ніж він вважав. Заявив він це через 40 днів після виборів.
Це ж треба. А що сталося? Поглянув на війну як на реальність, а не на передвиборчу обіцянку? Десь я вже таке чув.
І я шкодую, що породив завищені очікування.
Може, Трамп просто злякався? Може, він загуглив «Росія», а там таке?
Але є політик, налаштований більш оптимістично, ніж сам Трамп.
I know how to stop.
Ми можемо зупинити війну за 24 години, як обіцяв президент Трамп.
А перед ним була людина, яка взагалі могла завершити будь-що лише одним магічним словом.
Тому наступними термінами Трампа можуть стати
Активна оперативна фаза. От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Але простіше за все взяти слова лисого пророка, який досі не відмовився від свого головного прогнозу.
На мою думку, цього року війна закінчиться.
А нащо відмовлятися, якщо 1 січня 25-го року прогноз можна повторити?
А поки що в 2024-му журнал «Таймс» назвав Трампа людиною року.
Вітаю вас зі своєю перемогою!
Треба визнати, Трамп став людиною саме такого року, людиною якого може стати тільки Трамп.
Але це звання йому дали авансом. І, сподіваємося, Дональд все-таки виконає обіцянку.
Ми відповімо таким вогнем і такою люттю, яких світ ще не бачив.
Порошенко, Медведчук, Рабінович, Деркач.
Ні, це не перший склад партії регіонів, а лише список найбільших депутатів-прогульників за 5 років роботи Верховної Ради 9-го скликання.
Воно і зрозуміло, частина прогульників на удальонке на Росії.
І скоро у них буде така ж поважна причина прогулювати, як і у Іллі Киви.
А от як в цьому антирейтингу опинився Порошенко? Здавалось би, на байку легше об'їжджати затори, щоб встигати на засідання Ради.
Тож,
Увага, конкурс!
що заважає ходити на роботу Петру Олексійовичу?
Йшов з п'ятого каналу на прямий та заблукав.
Особисто зупиняв російський газ у трубах?
Восени дуже гарно пішли гриби.
Але, скоріш за все, саме під час засідань Ради Порошенко звертався до когось дуже важливого. Наприклад, до мурах.
Кандидата в президенти езотеричного агента Люсіфера та друга Гордона знову поплавило.
У нас на связи тварь, гнида, гниль, верни подписчиков, Алексей Арестович.
Голос Росії з Америки. Альошка Арестович заявив, що Україна має дати гарантії безпеки для Росії.
Браво! Арестович – новий міністр закордонних справ Росії.
Це ж яка Захарова його покусала, що він таке почав нести?
Такими темпами через пару місяців Арестович сам почне розповідати про біолабораторії з бойовими комарами.
Ти не думай, що я дівчинка-цукерка.
На сьогодні все.
Ми гарантуємо вам не прогулювати роботу за прикладом деяких нардепів.
Та даємо здійсненну обіцянку, що побачимося з вами вже за 24 години. Па-па!